Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми продовжуємо наш Rusty Lake. Будемо з тобою... Стоп, <laughs> почекай. Проходимо після це не мого сусіда, там залишився ще один режим, але залишимо ми його на потім. У нас глава друга. Ой, ой-ой-ой, починаю я споминати, що тут був кролик та вся херня. Я, в общем, поставив отут світло, я не знаю, буде видно. Е, здається, мене трохи поліпше. Сподіваюся, не буде от така картинка дьоргана, як була перед тим. Побачимо. Побачимо, я не знаю, що тобі сказати, того, що побачимо. Почекай, мені треба війти в хід діла, вообще, взагалі. Rusty Lake, ти хто? А, якісь тут є підказки, хер пойми, що то є. А, добре. Так. Так. Ти хто? А, я взагалі забув, що ми тут наробили. Я думав, ми лише почали ту главу, а глава та вже давно почата. А, давай посадимо зернишко, то, що в нас є от тут. Зернятко, почекай, от, певно, його сюди треба посадити, да, все правильно. Далі нам треба по логіці було потрібно набрати десь воду. Хер пойми, де ту воду можна набрати, і тут є чашка з тим, окей. Він хоче чашечку кави, він казав, да? Я б не відмовився від чашечки кави, здається, він щось про то там говорив. Почекай, вот, так буде ліпше, звук появився. А, відкрити то ми не зможемо, нам треба якісь кубики. Стоп. Тут була підказка, ми дивилися через лупу, здається, да? Да. А, окей. Да, то саме ми зробили. Ми тут розставили все по своїх містах. Супер. А, дальше після того, що нам треба? М? Ти знаєш, що нам треба? Бо я не знаю, наприклад. Нам треба десь добути воду. Пішли подивимося у ту дверну скважину, у замочну скважину. Де вона є? Вот тут. Дивися сюди, хто там є? Олень якийсь, прикинь. А, добре, олень оленем то все дуже добре, але почекай, то не дуже добре. Далі що у нас тут є? У нас є годинник, у нас є якась касета, запись. Давай прослухаємо, я не пам'ятаю, щоб ми її слухали. Встав її туди і прослухаємо. Закрий. Та закрий. Містер, Ва... Містер Вандермен. Мер. Я покажу вам п'ять е, зображень. Скажіть, що ви бачите. Ну, раз. Я вижу мотилька. Два. Ворона. Три. Убийство. Убивство. Чотири. Страх. П'ять. Я бачу свою іскал... іскалічену душу. Дякую, містер Вандермер. Ага. Я даже не знаю, певно, що візьме отут. Чекай, тут у нас нічого немає. Свою іскалічену душу, по ідеї, можна побачити у тому. Можна побачити... Що?
Кого? Точно, я ж ставив мозок. Я ж ставив мозок. А, ворона в нас тут немає, і от залишилося, да? Так, касета залишилася. Звучить так само?
Thank you, Mister Benson.
Да.
Thank you, Mister Benson.
Угу. Ясно, більше нічого немає. Тобто то він робить без мозку. От то прям а, люто і тяжко того, що прийдеться переміщати між вимірами, щоб поняти взагалі, що нахер треба. А, фото клієнта. Окей. Кава. Що ми з ним можемо зробити? От сюди нам потрібно додати воду. Каву і все остальное. Окей. А, звідки я то повинен взяти? І запалити то буде треба. Сюди теж якусь треба поставити херню. Ну, запалимо ми, понятно, а, тим. Запалимо ми, понятно, ту херню. Окей, візьми, постав собі. Тобі пригодиться. Давай вернемося назад. А, подивимося, що ми можемо зробити тут. Я думаю, що от тут нам потрібно десь кудись щось полізати, щось подивитися і так далі.
I would like a cup of coffee.
Я хочу каву. Я теж хочу каву. Дай мені каву. А, тебе крутити якось ми не можемо. Любов, страх і confusion. Я не знаю, що таке confusion. Так, ти. Ніж. З ножом треба щось зробити. Ні, не хоче з ножом. Там що у нас є? Ну, отут є якась херабора. Mental. Так, Rusty Lake, окей. А, попільничка. Так. Ага. І? Я не я, здається, дзвонив йому. Сигарети. один вісім вісім дев'ять. Окей, давай подивимося на сигарети. один вісім вісім дев'ять. Подивимося, що буде. То от прям виділено було, я, ну, прям хз. один, один, вісім, вісім, дев'ять. Іде? Я ніхера. один, вісім. Опа. Та бляха, вісім кажу. Дальше вісім. дев'ять. А? Ні, ніхера, вообще похер. Так. Він бачить свою скалічену душу. Він бачить страх мотилька і свою скалічену душу. Ну то явно буде не тут. А, візьми лупу, можливо. Подивитися щось можна, ні? Ні.
А що ми можемо побачити в дзеркалі? Добре, там більше ми нічого не зробимо. М. Скажіть, що ви бачите. Ну. Один. Я бачу мотилька. Ми мотилька ще ніде не бачили. Два. Ворон. Ну. Три. Убийство. Я от то все ніде ще не бачив, я от прям не розумію, то буде треба само собою розкласти далі в якійсь послідовності, але якісь... Опа. Ясно. Тут ще якусь херабору треба поставити. Ну, скоріше за все. А ніж, з ножом ми зробити нічого не можемо, нам треба ще одну касету. Все, я починаю споминати. Далі ще тепер я починаю споминати, що... А що ти хотів? А, кружку. Мені треба... Ні, не хочу, прикинь. А, треба воду відкись взяти. Бля, я воду набрав, прикинь. Добре, давай е, піль... Полийме вот тебе, рослину. Вот, стій. Прекрасно. Кофейні зерна. Кофейні зерна. А, возьми дальше воду. Мені треба ще води. Не поняв? Сюди. А, добре, нам треба залити воду в кофеварку обов'язково. М, Т. Добре. Чашка з водою. Супер. А, нам тепер треба десь помолоти каву. Треба подумати, де нам треба помолоти каву. Возьми ще тебе. А, так як нам буде треба ще долити. Десь тут був ще глечик із тим, да? Вот. Чекай, то є один і той самий глечик, да? Не поняв. А, то є один і той самий глечик? Щось сталося? Окей. Я єдине переживаю, щоб я десь дурниці якихось... Вот, млин у нас є ж. Давай сюди. А... Ага, все поняв, почекай. А, нам треба десь то взяти. Вот, нам треба ту херню взяти, возьми. М-м, відкрий, возьми її. Та возьми її, а чекай, а що я повинен то скласти? Ну, він кружку там не хоче ставити. Окей, тоді зробимо так, намолимо. Да? Хо- Вот, прекрасно. Все, він намолов то. Супер. Возьми, ага, в кружку він не хоче, він прям в руку у то набрав. Хорошо. Закрий. М-м, після того. Нам би не помішало сигарету то все запалити, але нам треба ще якийсь керосин, да? От то що означає? Що то може означати? У нас є ще кружка води. Давай доберемо кружку води. Будемо поливати ту квітку. Ну а що зробити? Єдине, що так потрібно зробити, воду би набрали там. Все маємо. Давай поливай далі. Тобто він уже поливає... А, ні, стій. А, я, певно, зроблю якусь зараз помилку, але... Можливо, ні. А можливо, й да, я не знаю. І сразу він вибрав усю воду. Окей. Все, в мене більше води там немає.
Ага, ясно, всю воду забрати ми не зможемо. То вже дуже добре. Хорошо. Так, нам треба десь знайти якось горюче. Я просто не знаю навіть, як воно виглядає, розумієш? А, я навіть просто уявлення не маю, як мені щось потрібно зробити. Ніж візьми, поріж тканину, певно, що. Тоже не хоче. Хм. А... Добре, тут більше нічого немає. Кружка в нас є. Мені треба кусок тканини. Від... Я хочу кофе. Я теж хочу каву, бляха-муха. Не нагнітай обстановку. Мені теж треба каву. Я вже говорив про то не один раз, що от я каву дуже сильно і сильно люблю. Окей, витягни. Тут є, бляха, якісь непонятні штуки, але то певно, що буде далі. А, звідси ми більше отримати нічого не зможемо. Тут ще якісь є підказки. Я хер знаю, от на яку ту поставити, ладно. А, тут ми дивилися, то що ми можемо подивитися. Да, дев'ятсот сорок п'ятий, то точно ми дивилися, я то пам'ятаю, але тільки не пам'ятаю, що там було. Пішли витягнемо мозок, можливо, щось помінялося там, відкрий. Забери. Все, окей, супер. А, поміняти мозок можеш? М, поміняти мозок він не може. Ту головоломку ми рішили, а тут що в нас є? Ага, три мозги треба дати. Так, три мозги треба дати. Я дуже сильно переживаю, що якщо я дам тій руці мозок, то буде велика досить проблема. Треба їй дати конверт і треба їй дати яйце ще. Окей. Пішли попробуємо дати їй мозок, можливо, щось поміняється, але я ну, більше нічого не зроблю. Я більше не повернуся в той дивний світ, де, де потрібно вороні варити кофеварку, на? Ні, він то брати не хоче. А, ключ, сигарета і ніж. Віддай. Добре. Тобто не добре, тобто погано. Я не знаю, що робити. Певно, там щось потрібно зробити. Так, щось із тим... А... Також зробити ми не можемо. Ми добули воду і нам треба добути вогонь. А, відріж кусок того. Запали кусок того. Вот, прикинь, не хоче. Тут так само, певно, що не буде хотіти. Ні, не хоче, прикинь. Є в нас ще сигарета. Він сигарету не хоче за затяжечку зробити одну. Ну, почекай. М-м, сюди. Закури. Ні, закурити не хоче. Ладно, пішли в дивний світ з мозгом. Погнали.
Ну, от тут та рука пропала. Мені треба кусок ткані, я так розумію, чи якихось парів, чи, ну, от я прям не шарю, що мені потрібно. А, включи світло. Подивимося, можливо, там щось буде цікаве. Можливо, я не знаю даже. Так, тут нічого немає. Дальше, що у нас тут є? От лампочка лише одна світить. А... Ну, дивися, тут у нас намальована кава, тут у нас є зерна, правильно? А от то що? То якийсь газ, певно, треба, чи що? Я хер знаю. А... Да, все, у мене закінчилися ідеї, що нам потрібно робити. Тому я повернуся зараз за секунду. Йолки-моталки, ти би міг уявити собі, от на минуточку, чисто теоретично і чисто случайно, що от та херабора, от, от де вона, от вона є. От що вона тут є, що її треба забрати. Не міг? Я би, я би теж не міг. От хто до того додуматися може? Можеш мені сказати, да, там знаки одинакові, звісно, але... Окей, все добре. Давай. Зараз насолодимося прекрасним вкусом кави. Давай запалюй. Запалюй. Давай. Я хочу каву. На. Давай, угостимо нашого містера Ворона а, з найсмачнішою арабіку. Пане, прошу. Дай, випій каву. Крушечка кава. Давай пій. Ну, що ти мені розкажеш? Ой, як некультурно з вашого боку. Ой-ой-ой. Так, тут є павук. І а, дві особистості. Метелик. Ага, все поняв. А, все поняв. Він сказав, а, що він на початку побачив мотилька. Мотильок, от є мотильок. Перше, що він побачив, то є мотильок. Значить, у нас є там трикутник, правильно? У нас там повинен бути... Та бляха, що ж ти робиш? От сюди. А, там повинен бути трикутник. Да, от такий наверх. Третє, він побачив вбивство. М-м, тут трикутник наверх повинен бути. Де він є? А, трикутник наверх. Альо. Вот він. А, ще треба провірити, що він там а, побачив із... Вот. Другого я не пам'ятаю. Так, все, погнали. А, давай, скажіть, що ви бачите. Ну, то ми з тобою читали. Значить, запам'ятай зі мною. Перше, він бачить мотилька. Два. Ворону. Три. Вбивство. Так, стоп. Мотильок, ворона, вбивство. М-м, зараз ми зайдемо сюди. Мотильок. От то є що? То є, певно, що вбивство. А, то є третє, обернута Т.
А ворони тут немає. Вот ворона. Так, значить, квадрат. Обернута Т. А, почекай. Квадрат. Да? Та стій. І повернута Т. М-м, дальше. Його іскалічена душа. Стій, ще прослухаємо дальше. Чотири. Страх. Страх. Що може бути страхом? Павук, певно, що? Та бляха, нажми нормально. А, ну, то є ворона, то є метелик, то є вбивство, то є скалічена душа, непоняти що, і то є страх. Да, вот на коло є страх, правильно? Ні, вот то є його іскалічена душа, на коло є страх і С. М-м, круг і С. Все, погнали. Да? Сподіваюся, що да. А, круг і С. Ну от правильно ж. Що? Почекай, іще разок. Зараз пос- послухаймо, що поробиш. Раз, все добре. Я бачу мотильок. Два. Ворону. Мотильок, ворона. Вбивство. Чотири. Страх. Я бачу свою покалічену душу. Ще раз. Перше, перше, що було, то от був мотильок. То як трикутник. Дальше йде ворона, то є квадрат. Дальше йде вбивство, то є Т. Дальше йде його іскалічена душа. От то питання, чи то є то, то можливо і. І павук, то є страх. Да? То є і? М. Ай. Мотильок, ворона, вбивство, страх, його іскалічена душа. Ну от по-різному можна прийняти його іскаліч... його іскалічену душу. Почекай. Так вот, бляха-муха, там напутали з тим, усім дзвонять, усі, всім біда, всім щось треба, просто біда. Сподіваюся, я дуже скоро то все запишу. А, того, що от прям, <laughs> прям треба ще туди йти, туди йти, і тут кар... Ужас! Просто ужас. Так, що, що я, блядь, з лампочкою маю робити? То мені не хочеш сказати. А сюди її вставити, да? Що я з лампочкою нахер маю робити?
Відкрий в рот. Ні, в рот не хоче. Сюди можеш поставити? Ні, сюди він теж. Постав мозок раз. Та бляха-муха. Блін, знову почекай. Бляха-муха, біда. Біда, всі дзвонять, всі кричать, все, всім треба. Коротше, ми получили лампочку у тій... Коротше, в минулий, ти поняв. Минулий раз ми получили лампочку, от її треба вставити от сюди. Давай включай. Ми тут получаємо любов, сюди вставляй. Ей. Ей, вот любов. Дальше. А, Confusion то невизначеність чи щось таке. І fear, страх. Да? Любов. Ага, нам треба кормити то все. Fear. А, певно, що ти будеш fear? Ні, не добре. А, вот страх. Добре. Дальше. Любов. А, дальше. Любов. Дальше. Любов. Ось скільки любві, просто ужас. Невизначеність. Дальше. Невизначеність. Дальше. Страх. Дальше. А, ще один страх. Дальше. Страх. Дальше. Невизначеність. Невизначеність. І у нас тут появилася ще якась херабора. Мозок, віддай мені мозок. Прекрасно. А, мозок з минулого, так. Це, ця кава дуже гірка. Не буває дуже гіркої кави, бувають люди не пристосовані до неї. Так, тебе, певно, треба вставити десь кудись, сюдась. Не знаю, давай поміняємо мозок, можливо, щось буде, щось поміняється. Витягни, постав цей. Закрий. Да, прекрасно. О, як все радужно, красиво і так далі. А, ті листочки, як нам їх треба подвигати? То ніхто не знає, будемо ще дивитися. Добре, ти хто? Психологічний файл. Окей, психологічний файл. Дальше, що у нас ще тут є? Вот, вони сидять, прикинь. Час для твого подарку ще не настало. А якщо так? Окей. Привіт, син. Йо, почекай, час для мого подарку ще не настав. Так вот, зараз настане. А, стій. Вот. Давай покладемо так, да? Да? Тепер настав? Хоча бред, то не буде працювати само собою. Але давай тепер. Ні, добре. А, приготов украшення. Хорошо, ми прикра... приготуємо. А ти що нам скажеш? То же саме. Добре, як нам зробити ті прикраси? Нам треба, щоб то вийшло в єдиний малюнок, скоріше за все, да?
А як я їх повинен приготувати? Ну, от же ж є дві. Тут є одна. Дальше ти. Ні. Як я, в смислі, як я то повинен зробити? Тож повинно мати якусь логіку. Вот так? Да, вот то має логіку. Прекрасно, одно є готове. А, у нас лише дві, три є. Хорошо. Значить, синя, далі десь червона повинна бути. Ото саме ублюдської шариками тут буде і червона повинна бути, да? Так, що ли? Ні, почекай, стоп. А, та була сама легка. Давай повернемося тепер до сьої, подивимося, що у нас тут є. А, от по ідеї, те повинно бути так. Дальше те повинно бути так. Після того Т. Т. Ні, ти не будеш. І ти. Ні, то так не вийде. Почекай. А, вони повинні створювати єдиний пазл, якщо я все правильно розумію. Так як то було там. Ой, бляха-муха, просто біда. Просто біда. Мені від того прям голова кипить. Віриш мені? Прям від того кипить голова. М-м- Ну, от, в принципі, так то все логічно, але ні, ніхера не логічно, але логічно. Вот то тут повинно бути вот, вот, вот. Дальше. Синій і білий, вот тут повинен бути, да? Вот. Вот так. Після того. Блять, після того що має бути? Т? Я прям не знаю. Я прям не шарю. А, я прям не шарю. Бляха, то ж треба було прикрасити їх. Я хірею, я просто не знаю, я прям взагалі за щось друге думаю. А, розставляти флажки в порядку тому, як збільшуються ті елементи. Значить, перший йдеш ти, далі йдеш ти, далі йдеш ти, далі три, чотири, вот. Хорошо. То є розставлено. Добре, ну але тут же, почекай, але тут же ж не йшло, та один, два, три. Тут же ж так само було, правильно? А от тут що я повинен робити? Так само о, в порядці, в порядку збільшення тих раз, два, а, Ти йдеш сюди. Три, чотири. А, раз, два, три, чотири. Дальше раз, два, три, чотири. Тут є п'ять. Так? Бред просто. Все, віддай мені мій подарок, мать. Алло, дай мені мій подарок. Все, я розробив прикраси. Час для твого подарка ще не настав. Час вечеринки. Угу, давай. Час вечірка, давай, вирубай світло. Будемо зараз веселитися. Да? Ти з ножом тут ходиш, бігаєш. Угу. Добре. Десь повинно бути світло, правильно? Світла не є ще десь. Ну так давай, веселімося, давай, час вечірки. Будь ласка, позвони містеру... Містеру е, Ейландеру фокуснику. Добре, давай знайдемо його. Містер Ейландер. Містер Ейландер. Де він є до пана Бога? Чекай. Б. Ейландер. Окей. п'ять сім шість сім один. п'ять сім шість сім один. п'ять сім шість сім один. п'ять. Та бляха, стій. п'ять. Та візьми п'ять, кажу. Опа. п'ять. сім. шість. сім. один.
Good morning,
Добрий ранок, містер. Магіч... Добрий ранок, де магічне шоу. Коли ви прибудете?
I'm already
Я вже тут. Де? Пес, ти де?
in front of the door.
Біля дверей. Е, якщо що, щось я говорю невнятно, то от у мене от тут прям під губов така хірабора болюча, от прям міхунка така вискочила, то прям біда. Все, він коло дверей. Тому якщо я щось десь невнятно говорю, то от прям все, заходь. Біля дверей. Почекай, я то повинен був е, до кінця з ним проговорити. п'ять сім шість сім один. Давай ще раз. Та бляха, нажми на телефон, йолки-моталки. п'ять. О. п'ять. сім. шість. сім. один.
Good morning, B. Aylander.
Добре, коли ти прибудеш? Дальше.
I'm already here.
Я вже тут біля дверей. Де біля дверей?
In front of the door.
Ну. Три крапочки. Все, він же ж поклав телефон. І де він є біля дверей? Вот же ж ти. Заходь, не соромся, все буде добре. Все, він пропав. А, він пропав. Почекай. Вот так, супер. Де він є? Біля дверей? Подивися туди. Да, він тут. М-м- Дальше я йому позвонив. Подивися на себе, син. Окей, пішли подивимося на себе. І що? Вот же ж він ззаді мене. Ну. Дальше. Розкажи ще щось мені. Він десь в світі.
He is somewhere in
Добре, він десь у світі. Хорошо. І де він є? Я його не хочу глядати постійно. Ну він і ззаді повинен бути, десь біля дверей, він же ж ззаді мене стояв, правильно? Пішли подивимося сюди. Да, там стою я, окей. М, я не знаю, я пропоную знайти його вже в наступній серії, того що в мене прям голова зовсім не, не варить уже від слова зовсім. Так, тут його немає. Там його теж немає. Від слова зовсім я прям не розуміюся, що відбувається, а просто запи... Ну, сьогодні, якщо чесно, був дуже такий дурнякуватий день, що я ужас, коротше. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім.